Бандуристка з Кременчука Тетяна Муратова до російської окупації жила в Маріуполі. Там вона працювала музичним керівником в одному з місцевих дитсадків.
Працювала в школі, працювала в дитячому садочку і працювала в дитячих оздоровчих таборах. В школі я викладала мистецтво вчителем, от, а музичним керівником в дитячому садочку працювала останні роки перед повномасштабною війною.
Коли до міста ввійшли росіяни, жінка не змогла евакуюватись через відсутність транспорту.
А так як у нас транспорту не було, я була не одна, я була зі старенькою мамою, сліпою. Брат у мене служив в ЗСУ, тому у нас не було можливості виїхати. Ми, як і ті, хто не виїхав з нашого будинка, ми думали, як же нам далі жити. Просто жити. Росіяни не пускали евакуаційний транспорт до нас ні з цієї сторони, ні з східної сторони міста.
Вийти з окупованого Маріуполя жінка разом із своєю матір'ю вирішили пішки.
Рано-рано вранці було дуже холодно ще, що дощ такий, як сніг. От. І ми всі пішли, з міста вийшли і пішли по трасі. І нам назустріч їдуть мікроавтобуси і машина, автомобіль з Червоним хрестом. І коли ми зупинили їх, ну, вони майже самі зупинилися і посадили мене, маму, і довезли нас до під Маріуполем за 50 кілометрів є таке містечко Розівка. Там вже вона була окупована, зрозуміло, і ми залишились там, тому що мама була геть жива. Ну, що казати, що ровно через тиждень вона померла.
Після смерті матері Тетяна виїхала з окупованого міста. Спершу вона переїхала до Запоріжжя, а згодом оселилася в Кременчуці. Жінка опанувала капеланське служіння та їздить до військових у шпиталі і реабілітаційні центри.
Спів, гра бандури – це таке, знаєте, чисте джерело, яке допомагає душі очиститися, якось піднестися. І одностайно воно і підкріплює, активізує до життя. Скрізь, куди не поїдеш, співайте, грайте. Один раз приїжджаємо в прифронтову зону. Хлопці кажемо, та приходьте, ми там плов зварили. Вони кажуть, та що плов? Я кажу, я привезла бандуру. Він каже, правда? Я кажу, точно. Ну тоді пішли плов їсти і бандуру слухати.
Нині Тетяна активно співпрацює з місцевими організаціями у Кременчуці та планує розвивати ветеранські проекти.
На сьогодні я мрію і планую співпрацювати з сервісним офісом у справах ветеранів Кременчуцьким.
Ну, надалі, я думаю, що це буде ветеранський простір, коли він відкриється. От, і продовжувати зустрічі з захисниками.
Михайло Годим, Суспільне новини, Полтава.